Різні речі. Вага коробочки п'ятнадцять двісті, ціна чотири з половиною євро за один кілограм. І таке у нас тут наповнення. Ось така бутилочка для води, для кави, для чого вам захочеться. Наступна іде ось така новесенька пилочка. Чотири сторони має. Наступне, я не знаю для кого це. Оце ось такий цікавий дзвоник. Наступне, свічки повністю запаковані. Ось тут є три е, різних запаха. Вони йдуть повністю новесенькі, е, класні три е, свічки. Можна на подаруночок підійде, думаю, ідеально. Наступне захисні масочки. Їх є чотири штучки, вони йдуть текстильні. Ще одна ось така масочка. Наступне це у нас ось така міні-рамочка в ідеальному стані. Ось так вона виглядає, старовинна, але класна. Наступна ще одна ось така рамочка, ззаду немає, правда, цієї кришечки. Наступне, я так поняла, що це йде для того, щоб відкривати баночки. Наступне, ось такого плану, ось так воно стоїть. Може стояти так, як вам забажається, рамка. Наступне, це, мабуть, для п'яточок або, можливо, для ванни піна. Знаєте, це бомбочка для ванни. Наступне, нюхаємо. Гарно пахне. Ось таке. Можете прочитати, загуглити, що це таке. Наступне, так, ес пе еф. ес пе еф п'ятдесят, і він... Я не можу його відкрити. Ага, він іде, напевно, таким роликовим, бачите? Він тут є. Роликовий ес пе еф п'ятдесят від Nivea. Наступне колодочка, мабуть, якась з ключиком. Ще одна. Ось така. А, чехольчик. Всередині якийсь контейнер. Ось так це все виглядає. Можна зачепити і все. Далі ось така штука. Кремчик. Кремчик, е, до речі, Avon. Ось такий кремчик від Avon. Наступне щось у нас тут є всередині. Боюсь відкривати. Так, можете почитати, загуглити, що це таке, воно закрите. Ніхто його не відкривав. Наступна чашечка. Ось така, вже трішки використана, але вона в гарному стані. Так, далі у нас іде посуд. Посуд гарно запакований. Це ось такі е, дитячі тарілочки глибокі. Ось така з Аліса в країні чудес. І ще одна ось така Аліса в країні чудес. Повністю е, три таких мисочки в ідеальному стані. Так, футлярчик. У футлярчику у нас є ручки. Ручки ось такі крутезні в цьому футлярчику. Футлярчик цілий.
Наступне, мабуть, підсвічник у вигляді сови. Ну, або можна туди засунути ті самі ручки. Так, окуляри повністю новесенькі, запаковані. Далі у нас є тут велика дорожня сумка. Так, сумка в такому стані, вона не в жахливому, тобто в нормальному, немає тут якихось таких серйозних нюансів, тобто її в цілому можна ще використовувати. Чогось там серйозного е- не виявлено. Далі ось така красива статуеточка. Оп-оп. Потім ось така посудина для чогось. Йдемо далі. Є мішечок. У мішечку у нас ось таке, мабуть, подарункове мило. Наступне ось таке для їзди на конях. Така кепочка. Так, тут у нас щось запаковане. Запаковане гарно. Всередині я відчуваю, що воно є. Йдемо далі. Наступне це у нас іде ось така ю ес бі-флешка. Ось тут вона присутня. Йдемо далі. Далі у нас відкривачка. Рамочка скляна. Ось так вона виглядає. Ігра. Я так розумію, це розмальовувати камінчики, і вони м- будуть виглядати як сонечко. Далі у нас тут є ще посуда. А, це не посуда, це йдуть диски, касети, точніше, касети. Їх тут дуже-дуже багато. Наступне. Наступне це у нас ось така рамочка, точніше картинка. Ось такого плану. Це хтось дійсно засунув сюди фотографії. І ось така. Їх тут є три штучки. Так, тут ще щось замотано. І тут такі самі. Тобто ось така, такого плану, така і ось така. Вони йдуть всі в гарному стані, тобто картинку можете поміняти собі і буде все класно. Я щось думаю, що це холодильник. Холодильник. Напевно ж такий холодильник. У нас тут є о, одноразові тарілочки, одноразові стаканчики запаковані і вилочки і ножики. Ось тут є всередині. Так, вінчик. Коробочка металева у вигляді сердечка. Наступне ось така рамка.
Далі терочка. Ось так виглядає, якась така штучка. Це все кухонне приладдя. І є ще отут така велика сумка. Велика сумка, я не знаю для чого, що можна в неї наповнити, але вона ось така велика. Так, тут пише. Гарна, до речі, гарна по стану, велика сумочка. І це був весь лот, лотик вмістом п'ятнадцять двісті по чотири з половиною євро за один кілограм.